Мене звати Олександра. Мені дуже сподобалось, особливо на хаски, на оленях. А так то мені сподобалось все. Це була наче казка. Ну, мені дуже все сподобалось, і я хочу ще раз сюди повернутися.
Ви казали, що ваша мрія якась тут збулася. Яка? Ви мені казали.
Так, моя мрія збулася покататись на хаски і на оленях.
І
Мене звати Чепель Тетяна. Я на такому курорті вперше. Взагалі я до цього часу більше полюбляла море. А тепер я змінила цю думку. Раджу всім приїжджати в це місце, брати з собою дітей, створювати собі чудовий настрій. Це взагалі неймовірні відчуття. Кожний день у нас був розписаний просто по секундам. І в своєму житті таких неймовірних вражень я ще не відчувала. І в дитинстві в своєму, на жаль, і багато хто із такого віку, як я, в дитинстві не міг навіть мріяти про таку казку, про таке чудо. І я дуже рада, що теперішнє покоління, теперішні діти мають можливість подорожувати по світу, бачити нову культуру, нові враження, чути і іншу мову, і інших людей, як вони спілкуються. Взагалі, нова культура, нові враження несуть щось нове. І думаю, що коли ми приїдемо, це відобразиться на подальшому і сприйнятті людей, і сприйнятті всього. Так що всім раджу компанію Nordic Travel, яка допомогла нам сюди приїхати, і нарікань ніяких немає, тільки позитивно, тільки все класно і все для нас. Так що можу радити <laughs> це з задоволенням цю компанію туристичну.
взагалі по організації я бачу і подарунки якісь, і сама організація вам сподобалася?
Дуже сподобалась робота, праця аніматорів, праця фотографа. Аніматори взагалі чудові, кожний день якісь поділки, кожний день якісь завдання від ельфів, і діти не нудьгують, діти щось роблять своїми руками, а потім отримують за це подарунки, і це піднімає всім настрій, і батькам також, бо чим зайнятий вільний час дітям є. Вони це...
Ви вже запланували свою наступну подорож сюди?
Ми разом з друзями відпочиваємо цього року тут, і, мабуть, наступного року ми хочемо знову сюди повернутися, тільки вже на Новий рік. Я думаю, це буде дуже казково.
Дякую, ну що, тепер разом щось нам вигадали, так?
А що? Nordic Travel. Супер!
А що?
3-4.
Nordic Travel.
Тут 3-4. Nordic Travel супер!
Nordic Travel супер!
У!